Володимир, ну ми за вами, вочевидь, знаємо, що російські агенти, вони справді є скрізь, і, на жаль, вони є в Україні, це навіть підтверджено цими плівками. Але щоб Віткофф чи щоб адміністрація Білого дому, щоб прям чи на зарплаті, чи просто ідейно працювала на росіян, це якесь нове відкриття. Як вам сама історія та з тим, що антикорупційні органи, активісти, журналісти, політики, які зараз говорять про цю справу, вони всі просто грають на руку Кремлю?
Якщо ви дозволите, я відповім і на ваше запитання, і на ту думку, яку висловив пан Євген, якраз прощаючись, згадуючи Британію.
Звісно.
Яскрава відмінність Британії від України у тому, що тут політиків готують з пелюшок. І вони вже в школі, в університеті організовують дебати, і дебати – це окрема дисципліна. Вони вчаться викладати свою думку, гарантувати свою позицію. У них відбуваються міні-парламенти, міні-управління державами. Тобто їх до цього готують. В нашій українській історії абсолютно більшість українських політиків вважають, що можна прийти з базару, стати президентом держави, і це абсолютно нормальна річ. Це неправильний підхід, і допоки ми в себе це не змінимо, то відповідно будемо голосувати за випадкових людей, як проголосували у 2019 році. Щодо вашого запитання, ну, ви знаєте, можна уявити найстрашніші речі, та що Кремль настільки успішно інфільтрував своїх агентів і в Україні, і в Сполучених Штатах, що це відбувається закономірна зараз робота всіх цих агентів, які були на найвищих щаблях. Але це абсолютно не скасовує інші речі, а саме захланність, зажерливість, абсолютну байдужість до України, до власної держави з боку української влади. Міндіч – це ж не американський агент, правда? І, можливо, він і російський агент, але я думаю, що він про це забував, коли рахував вкрадені долари. І він цим захоплено займався неодноразово. Коли в журналістських розслідуваннях вказується на десятки мільйонів чи мільйони, насправді мова йде про мільярди. І Зеленський, і Єрмак, і все його кодло навколо – це доларові мільярдери за оці 6 років, які вони грабують країну. І повірте мені, що історія з Януковичем, який тікав з України з 30 мільярдами, це квіточки порівняно з тим, коли буде розслідування по Зеленському. Ну, на жаль, це така сумна дійсність, в якій ми живемо. Чи можемо ми виграти в цій ситуації? Безумовно, ні. Тому що коли Збройні сили не забезпечені через розкрадені кошти, коли ми програємо свої позиції через бездарне командування, яке чи випадково, чи спеціально схвалює рішення невигідні для нашої оборони, тоді ми будемо мати закономірний наслідок цієї всієї історії. І цим, безумовно, будуть користатися навколо. Якщо ми вважаємо, що хтось навколо нас дуже хоче, щоб в Україні була сильна влада, чи сильний президент, чи сильний прем'єр-міністр, то теж не треба мати ілюзій. Але якщо цього ми не хочемо ми самі, якщо ми от 6 років терпимо от це блюзнірство, яке ми спостерігаємо на найвищій площадці України, ну то ми насправді самі собі винні.
І таке припущення, пане Володимире, воно теж зараз розповсюджується різноманітними каналами. Ну і частково, та, по суті, пост, який ми згадуємо, теж не випадково обраний, що через цю слабкість корупційного скандалу, що, мовляв, будуть справді схиляти Україну до невигідних пропозицій. І що, мовляв, якщо ні, то ну, якраз буде далі там публікація плівок, на яких, можливо, там хтось буде виникати ще. Але, знову ж таки, повертаючись до фрази, що Зеленський – це не Україна, Україна – це не Зеленський, я просто не дуже розумію, як хтось може розраховувати на те, що політично невигідна, я так обережно скажу, позиція президента може спонукати українців погодитись на зраду. Бо, ну, дуже ж важливо нагадати, що ми все ще демократія. І це теж був прояв людей вільних вийти на свій захист, відправитися на фронт і не тільки. То чи справді зараз нас можна кудись хитати?
Я вважаю, що єдиною справжньою метою перебування Зеленського на посаді є дестабілізація і хаос в Україні. Він свої мети блискуче досяг, і в найгірші моменти на нас напав ворог. В найгірші моменти ми маємо зламаний дух, тому що людина, на яку багато все ще хто сподівався, раптом виявилася жалюгідним корупціонером і зрадником. Тому цим, безумовно, користаються. Але тут не треба посипати голову попелом і робити вигляд, що все пропало. У нас була та сама ситуація з Януковичем, потім він втік. У нас та сама була ситуація з ще одним президентом, який здавав Україну. Але я думаю, що ні Кучма, ні Янукович, ні Зеленський не зможуть привести до тієї ситуації, що Україна програє. Бо справді все, що впирається, це воля народу. І будь-яка капітуляція, про яку зараз там багато хто говорить, вона не зможе бути втілена, бо люди будуть проти. От саме цього боїться Зеленський. Він би давно підписав би Стамбульські угоди. Просто він розуміє, що його роздеруть. Так само, пам'ятаєте, як він повертався з Парижу після нормандських перемовин, коли він відверто казав там, що я не можу цього підписати, бо мені буде кінець в Україні, і мій підпис не буде вартувати нічого. Тому це зараз ситуація, яка склалася, що так тиснуть. Але тиснуть не на ослабленого президента, як хтось хоче показати. Президент сам довів до такої ситуації, це закономірний результат його шестирічного правління, тотальна корупція і безлад. Тиснуть на Україну, сподіваючись, що президент зможе якось вплинути на волю українців, щоб вони прийняли умови ганебного миру. Цього не буде.
Наостанок, пане Володимире, я думаю, що ви теж читаєте пабліки, ви бачите, що зараз пишуть інсайдери, зокрема про зустріч президента Зеленського в Офісі президента із представниками своєї фракції. Пишуть про те, що він не збирається все ж таки звільняти голову Офісу президента. Скоріш за все, він буде ініціювати заміну чи звільнення Давида Арахамії, щоб він не очолював фракцію. Ну і зрештою, з того, що написав Ярослав Железняк, що прийнято рішення йти в контратаку. Та за Міндічгейт мають понести відповідальність винуватці, як здається, владі. Це активісти, знову ж таки, політики, журналісти і не тільки. Чи це схоже на якусь певну агонію, не агонію? Чи є у президента Зеленського на даний момент, от в цій всій конфігурації, така політична вага, як це було рік тому, два, чи в 22-му, та, ну все ж було по коліно. Чи президент Зеленський не дуже конкретно оцінює свої можливості? Тут, скоріше, це, можливо, навіть може пролунати як певна порада від вас, людини, яка має свій політичний досвід.
Я не думаю, що Зеленський є хороброю людиною. Якби він був би хороброю людиною і відповідальною людиною, він пішов до війська у 2015 році, коли його туди запрошували. Він цього уник, бо він банальний боягуз. Тому в цій ситуації він буде діяти так само. Йому здається, що в нього є вся повнота влади в руках. Це ілюзія дуже оманлива, і вона неодмінно стикнеться з реальністю. Дуже прикро, що от ці внутрішні наші такі проблеми, вони загострилися максимально під час війни. Але саме в цьому полягав план ворога, який всіляко просував цю людину на посаду президента у 2019 році. На жаль, план ворога багато в чому спрацював, але знову ж таки не в тому вигляді, який він хотів. Кремль хотів за 2 тижні взяти всю Україну, де четвертий рік більш ніж 11-річної війни. Тому я думаю, що всі потуги Зеленського дестабілізувати країну до такого моменту, що ми здамося, вони не призведуть до успіху.
Почула вас, пане Володимире, дякуємо дуже за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякую за запрошення.
Друзі, гіркі теми, але все одно маємо їх обговорювати. І ми дякуємо нашому гостю, політику та колишньому військовослужбовцю Володимиру Омеляну за те, що знайшов час та можливість долучитися до нашого ефіру.